Вітаю вас, друзі! І сьогодні мій улюблений символ годинник епох допоможе нам зазирнути у минуле і пригадати, що відбувалося цими грудневими днями у різні історичні епохи. На початок зазираємо дуже давно, на дев'ятсот років у глибину наших століть і тисячоліть після нашої ери. А саме двадцять п'ятого грудня, ось-ось на календарі, триста тридцять шостого року нашої ери було задокументоване перше відзначення свята Різдва у Римі. Ну, звичайно, те, що ви зараз бачите, це вже уявлення українців про те, яким має бути Різдво. Наші традиційні убори, наша традиційна ота аура, яку створюють українці вже упродовж сотень років. Отже, нагадаю, перша згадка про відзначення Різдва датується триста тридцять шостим роком після Різдва Христового. Просто документ датований саме цим роком. Рухаємося далі, майже на дев'ятсот років уперед і зазираємо у тисяча двісті двадцять третій рік. Саме тоді е, італійський монах Франциск Ассізький уперше запропонував е, долучати до відзначення свята Різдва вертеп. Що таке вертеп, напевно, ви знаєте. Це інсценізовані, театралізовані різні там сценки, а то, можливо, навіть і цілі вистави, які розповідають про народження Христа. Знову ж таки, перед вами український варіант того, як бачили українці народження Христа, різні перевдягання, зокрема, перевдягалися в козу, комусь надягали роги, комусь овечу шкіру, комусь вовчу, вовчий, як то кажуть, чи хвіст, чи убір, для того, щоб це зображення народження Христа було веселішим, додавало людям емоцій не тільки пізнавальних, а якихось гумористичних, позитивних. Неодмінним, як то кажуть, атрибутом цього свята була згадка про Віфлеємську зірку. Ось тут хлопчик неподалік Віфлеємської зірки. Ну а в українських селах хлопчики, найчастіше хлопчики, ходили посівати, тож, відповідно, зображення на цій картинці ось таких різних історій. Тобто, нагадаю вам іще раз, тисяча двісті двадцять третій рік, час народження вертепу. І відтоді спочатку лише католицька церква, там, де вона, в тих країнах, де вона була поширена, а потім звичай вертепів поширився і до православ'я, і сьогодні в Україні, коли вже Ми згадуємо наші народні давні звичаї, то вертеп знову повертається, як то кажуть, на круги своя. Нагадаю, вертеп означає театралізовані сценки чи різні інсценівки, які розповідають про народження Ісуса Христа. До речі, точна дата народження Ісуса Христа з Назарета невідома. Але богословці вираховували, що якщо Новий рік починався навесні, і світ був створений навесні, то Діва Марія навесні зачала свого сина, який через дев'ять місяців у кінці грудня і народився, тобто вважається, що це двадцять п'яте грудня. Ось така історія у нашому годиннику епох. В тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році, незабаром буде двадцять перше грудня, е, вірніше, воно щойно минуло двадцять перше грудня, записуємо двадцять третє грудня, народився Петро Могила. Сьогодні, напевно, у багатьох на слуху Києво-Могилянська академія. Так, це по імені цього видатного вченого, мецената, релігієзнавця, настоятеля Української православної церкви шістнадцятого століття в Україні і названо цей один із найпрестижніших вищих навчальних закладів України. Народився Петро Могила у Молдові, у сім'ї молдовського господаря. Так тоді називали владарів Молдови, Молдавії і угорської принцеси, тобто роду він був знатного. Навчався він і здобув високу освіту. Чим він знаменитий і що він зробив саме для України? Ну, скажімо так, що він об'єднав Лаврську і братську школи у Київський колегіум, який згодом і переріс у Києво-Могилянську академію, це вже через століття після його смерті. Він написав книгу, яка називається «Требник», тобто «Потреби церкви». Це своєрідний і підручник, і посібник, і порадник того, як проводити служби в українській церкві, молитви, віросповідання і все те, що і складає ритуал віри. Крім того, Петро Могила уславився і як діяч на культурному, ми б сказали сьогодні, фронті, духовному. Він очолив друкарню у Київській лаврі. Що таке друкарня? Це поширення знань, це просвітництво. Більше того, доклався до реставрації Софії Київської. Софія Київська, до речі, один із небагатьох храмів в Україні, який зберігся ще від часів Русі. Бо інші храми були зруйновані як не монголо-татарами, так і німцями або більшовиками. А от Софія встояла ще від Русі, була реставрована Петром Могилою, потім підтримував ці е, корисні меценатські поривання і Богдан Хмельницький, і гетьман Іван Мазепа. Словом, слава нашій Софії! Сьогодні там відбувається багато поважних імпрез на державному рівні. Петро Могила прожив мало, помер він у тисяча шістсот сорок сьомому році, тобто прожив лише п'ятдесят один рік.
Похований він при вході до Софійського собору. Гранітна плита встановлена ліворуч. Ліворуч – це гранітна плита, яка засвідчує, що тут похований Петро Могила. А, наприклад, у Львові його пошанували ось таким от барельєфом. Отже, Петро Могила тисяча п'ятсот дев'яносто шостий – тисяча шістсот сорок сьомий рік. Крім того, він ще й, я забула згадати, був воїном, він брав участь у Хотинській битві в тисяча шістсот двадцятому році, там, де переміг Петро Конашевич Сагайдачний. Отже, Сагайдачний, отже, воїн, меценат, релігієзнавець, політичний та історичний діяч Петро Могила, Києво-Могилянська академія, вічна згадка про нього. Напевно, сьогодні нам важко уявити і свято Різдва вже, а тим більше Нового року без електричних гірлянд. Ну, справді, вони додають нашому інтер'єру, нашим вулицям і взагалі нашим площам якогось святкового настрою, адже вогник, вогонь будь-який, це завжди сприймаємо як знак надії, знак чогось доброго, веселого і світлого. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році помічник того самого винахідника Едісона, а звали його Едвард Джонсон, і винайшов електричну гірлянду. Ну, сьогодні ми б сказали, що це просто, з погляду електротехніки, послідовне сполучення. Спочатку гірлянда не набула якогось поширення. У тисяча дев'ятсот другому році Джонсон почав рекламувати свій винахід, але люди чомусь вперто продовжували користуватися звичайнісінькими свічками на ялинках. Ну, а це вже було небезпечно, ми самі розуміємо. І вже його винахід набуває поширення після того, як закінчилася Перша світова війна у двадцятих роках. Отже, гірлянді уже майже сто сорок років, оті електричні наші гірлянді. В тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році саме цими грудневими днями подружжя фізиків П'єр і Марія Кюрі відкривають радій. Ну, слово «радій» сьогодні відоме, мабуть, на всіх мовах воно приблизно звучить однаково, а для нас, українців, після Чорнобильської катастрофи воно набуло особливого значення. Радіо з латини означає випромінення. Так що радіо, радіохвилі теж походить від слова випромінювати. Кілька слів про Марію Склодовську-Кюрі. Ось такою молодою дівчиною приїхала вона в Париж, поступила в Сорбонну, здобула фах доктора фізики трошки пізніше і працювала із радіоактивними елементами. Ось це, це був сарай колись. Але з, так, з такої лабораторії починала Марія Склодовська, потім до неї приєднався П'єр, вони одружилися.
Тобто в них подружжя було і технічне, і творче, і справді подружжя, було в них велике кохання. Ось, наприклад, вони у лабораторії стоять, працюють. Ну, такими є їх портрети, можна сказати, більш парадні. П'єр Кюрі, на жаль, на початку тисяча дев'ятисотих років загинув у Парижі під колесами кінного екіпажу. Марія залишилася вдовою із двома малими дітьми, але це не похитнуло її волі. Ще, правда, встигли подружжя Кюрі отримати Нобелівську премію. Ось це диплом, який засвідчує П'єр і Марія Кюрі за відкриття радію. А потім вже сама Марія Склодовська-Кюрі отримала диплом Нобелівського лауреата вдруге за відкриття полонію. От подружжя віддало своє життя служінню фізиці, служінню людству і високій науці. До речі, донька Марії Склодовської Кюрі Ірен також пішла стопами матері і разом із своїм чоловіком Жоліо Кюрі, який взяв прізвище своєї дружини Кюрі, теж стали лауреатами Нобелівської премії. Це трапилося вже у двадцятому столітті, в п'ятдесятих роках, після того, як у Франції відкрили атомну електростанцію. Ну, а це ми бачимо на цій світлині пам'ятник Марії Склодовській Кюрі перед Люблінським університетом. Була вона, зауважу, полькою. Народилася в Польщі, але все життя працювала в Парижі і померла. Також у Парижі, до речі, Марія Склодовська-Кюрі – це перша в історії людства людина, яка померла саме від радіації, адже все життя досліджувала радій. Прожила вона шістдесят чотири роки, померла у тридцять четвертому. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, двадцять четвертого грудня, народився В'ячеслав Чорновіл. Він казав: «Дай Боже нам любити Україну, маючи її, щоб потім не любити гірко втративши». В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він загинув у автокатастрофі. Справа ця темна, але ми на скрижалях історії навічно вписали ім'я цієї славної людини, члена Української гельсінської групи, за що він відсидів за, за це і за інші свої ем, свободолюбні поривання у тюрмі, в засланні. Ось це його фотографія із особистої справи ка ге бе. Зустрічався він багато із людьми, з рядовими людьми. Ось це, наприклад, його бесіда із шахтарями у Макіївці. В дев'яносто дев'ятому році він був певний, що здобуде успіх на виборах. На виборах тоді в дев'яносто дев'ятому році планувалися вибори президента України. А народився Чорновіл не в Західній Україні, як може багато хто з вас думає, ні, у селі Єрки Черкаської області. Це не так далеко від нас. На цій, на цьому фото він разом із молодшою сестрою Валентиною і своїми батьками. Ну, врешті-решт, В кінці вісімдесятих він створив рух, який спочатку був громадським об'єднанням, громадською організацією, і лише потім переріс у партію. Чорновола пошанували у багатьох містах. Це ось, наприклад, барельєф у Тернополі. Встановили пам'ятник Чорноволу у Львові. На його батьківщині в селі Єрки на Черкащині встановлений ось такий бюст. Ну а в Києві, якраз на вулиці Грушевського, неподалік центрального стадіону «Динамо», збудували ось такий величний, гарний пам'ятник, на якому і вибиті оті слова «Дай нам, Боже, любити Україну, маючи її, щоб потім не любити гірко втративши». Дуже вони суголосні перекликаються із тим, що сьогодні відбувається на святій українській землі. Ну, а ось це ви зараз бачите кенотаф. Кенотаф на місці загибелі Чорновола неподалік Борисполя. Кенотаф – це пам'ятний знак, він може мати будь-який вигляд хреста чи іншого, чи якоїсь фігури, якогось монумента, який встановлюється не на могилі загиблої особи, а саме на місці загибелі. І ось це кенотаф на місці загибелі В'ячеслава Чорновола. Бачите, його вже немає майже чверть століття. А як часто ми згадуємо його, цитуємо, напевно, ця людина, якби доля склалася інакше, могла б у чомусь змінити долю нашої держави. Проте мріяли всі його побратими по українській гельсінській групі, до речі, їх було сорок сім, і сумарно вони отримали, зауважу, п'ятсот років ув'язнень в таборах і на засланні, і в тюрмах. Поклали на це п'ять життів, але це вже інша історія. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році з Кримінального кодексу Радянського Союзу, а отже й Української Республіку, Республіки було нарешті вилучено поняття «ворог народу». Уявляєте? Уже українець Корольов запустив супутник штучний у космос, штучний супутник Землі, а в Кримінальному кодексі все ще було, були слова «ворог народу». Ворогами народу більшовики почали вважати ще з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року тих, хто були з ними не згодні, хто, на їхню думку, брав участь у контрреволюційних діяннях, а також і так звані пособники. Вороги народу ділилися теж на дві категорії. Ті, що були не дуже задіяні в контрреволюційних діях з погляду Ге Пе У, Че Ка, а потім Ен Ка Ве Де, отримували тюремні строки, їхнє майно конфісковували, з дітьми розлучали, на роботу їх не допускали, словом, утискували і гнобили як могли.
А вороги народу другої категорії, у них був шлях дуже такий короткий, можна вважати, або тюремне заслання на повний строк максимальний, або розстріл. А пособники – це були, наприклад, члени сім'ї ворогів народу, дружини, діти або навіть сусіди, якщо вони не донесли на оцього свого чоловіка, батька чи сусіда, якщо раптом його запідозрили в тому, що він ворог народу. І дружини таких ворогів народу потрапляли в Алжир. Ви гадаєте, Алжир – це що? Це країна на півночі Африки. Так, якщо вона пишеться з великої букви, а всі інші букви маленькі. Але якщо ми напишемо слово «Алжир» усіма великими буквами, то це вже буде називатися Акмолінський лагерь жон изменників Родины. Уявляєте, для дружин тих, кого вважали ворог народу, організували спеціальний табір, ну і, звичайно, дітей в таких випадках з сім'ї вилучали, адже батько ворог народу, його розстріляли або посадили надовго, дружину посадили в Алжир, дітей забирали у дитячі будинки, до того ж часто змінювали їм прізвища, для того, щоб тоді батьки їх не змогли знайти. Слухайте, як це схоже на те, що сьогодні відбувається на тимчасово окупованих територіях, коли московити вивозять українських дітей, десь їх дають на усиновлення, звісно, змінюється прізвище, а то ім'я дитини, і вона розчиняється, розчиняється на тих безмежних московських болотах. Але це було, це було. Але те, що було викреслено із Кримінального кодексу, термін «ворог народу» ще мало що означало для сімей, причетних до цього звання, до якого приліпили ен ка ве дисти, а потім кагебісти, батька, сина чи брата з якоїсь сім'ї, тому що це тавро, воно ще довго було в житті, у біографії, в різних анкетах, ну, тих людей, які були чи родичами, чи друзями, чи ким там цих, цим ворогам народу. Ось така, друзі, історія наша радянська. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік – це знову історія радянська. двадцять четвертого грудня селяни Радянського Союзу співали пісень не тільки новорічних, а й не знаю там яких патріотичних. Спеціальною постановою Це Ка було введено паспорти для сільського населення. Ви скажете, а як же вони без паспортів жили? А так і жили у селах. Це було зроблено для того, щоб селяни нікуди із своїх сіл не рипалися. Працювали в колгоспах. Здобувши освіту, правда, вони могли поїхати в місто, але без освіти, чи якщо просто після школи молода людина із села в місто поїхати не могла, тому що паспорта вона не отримала, без паспорта не було прописки, а без прописки не брали на роботу.
Більше того, якщо хто надумався жити без прописки, він за це ризикував сісти на два роки в тюрму. Ось таке зачароване коло, тобто феодальний лад. Та й взагалі радянська система, якщо подумати, поєднувала в собі кілька таких історичних епох. Рабовласництво. Рабовласництво було у концтаборах. В концтаборах, де мільйони радянських людей всіх національностей працювали від зорі до зорі за миску баланди. Феодалізм або кріпосництво – це і було село, яке нікуди не могло виїхати із своєї сільської ради. Ну і нарешті капіталізм був у містах. У містах людей прив'язували до свого місця роботи профспілковими путівками, дитсадками, квартирами і чим там іще. Отже, нагадаємо вам, що в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році всі радянські люди, крім містян, а також і селяни, були ощасливлені видачею їм радянського паспорта. Зараз пригадаємо, що відбувалося цими днями рік тому. Рік тому у нашій святій Україні. Путін вирушає у Білорусь. Вперше за досить тривалий рі-, тривалий час він вирушає в Білорусь до того недофюрера Лукашенка. Ну, напевно, для того, щоб не дати йому послабити тиск, е, Білорусі, а точніше тиск російських військ, розташованих у Білорусі, на територію України. З іншого боку, президент Зеленський вирушає в Сполучені Штати Америки. Це був його сем-, самий перший закордонний візит будь-куди, а в даному випадку Сполучені Штати, після повномасштабного вторгнення рашистів на українську землю двадцять четвертого лютого того ж таки двадцять другого року. Звичайно, мова йшла про допомогу Сполучених Штатів. Кіровоградська обласна рада, як свідчать скрижалі історії, а також і мій воєнний щоденник, ухвалює, ухвалює рішення про заборони Російської церкви, а також Української православної церкви, Московського патріархату, звісно, на території Кіровоградської області. Зауважу принагідно, що подібне рішення Київська обласна рада ухвалила майже через рік, тобто влітку уже нинішнього двадцять третього року. Дуже важко щось просувається ця справа. Хоча всі розуміють, що руський мір – це мова, церква. Ну і що там вони ще поширюють, оті московити. В минулому році, в двадцять другому році, у Кагарлику, перед святом Миколая, як це завжди було впродовж багатьох рік-, років, ялинку не ставили з огляду на воєнний стан, подумали, що не до веселощів. Ну, можливо, так воно і є. І вперше в двадцять другому році офіційно українці відзначали Різдво не сьомого січня, а двадцять п'ятого грудня. Тобто і в цьому ми наближаємося до Європи. І кілька слів на завершення Нашого сьогоднішнього годинника епох. Ось я виписала у моєму щоденнику воєнному такі слова, виписала із соцмереж. Життя, яким наше тоді було. Моє місто гуде генераторами. Моє місто читає з ліхтариками. Мої люди п'ють каву зі свічками. Десь у світі їх кличуть незламними. Ось такий білий вірш мені сподобався, я його собі виписала. І ще, українці, не плюйте чужою мовою Україні в душу. Тут коментувати нема чого. І додається вже тоді, як то кажуть, у дужках. Якщо на вашу кухню заповзли сусідські таргани, це не означає, що вони заволоділи цією кухнею, навіть якщо там вони провели якийсь референдум. На цій веселій ноті ми будемо закінчувати наш годинник епох і зичимо вам здоров'я, і щоб цей годинник скоріше почав відлічувати більше позитиву для українців.